Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде новинка від компанії Philips, і це LED-лампи Philips Ultinon Pro 9100. Модель 9100 – це топові лампи від даного виробника, які прийшли на зміну вже, можна сказати, застарілим 9000 лампам. І, звісно, в першу чергу ми очікуємо від новинки збільшення яскравості, покращення освітленості дороги. Дані лампи мають активну систему охолодження і вбудований драйвер, що трішки полегшує конструкцію і в певних випадках полегшує встановлення самих ламп. Хоча, з іншої сторони, ми знаємо, що зазвичай вбудований драйвер застосовується у менш потужних ламп. Якщо лампи мають там якусь високу потужність, драйвер завжди зовнішній виносний. Також тут є цікава особливість конструкції, це ось така от відкрита частина з контактами світлодіодів. На самій коробці є застереження, що ось цю частину лампи не можна чіпати руками. І звідси у мене виникає запитання, чому б тоді цю частину просто не закрити якоюсь додатковою алюмінієвою накладкою і таким чином зробити лампи більш безпечними, більш надійними. Хоча, з іншої сторони, можливо, ось ця відкрита частина потрібна для кращого охолодження світлодіодів. Такі рішення ми також бачили у певних виробників. Не зовсім такі, але схожі. В цілому, в принципі, лампи мають таку унікальну фірмову конструкцію. Вони виготовлені повністю з алюмінію, окрім цоколя. Цоколь тут пластиковий. В принципі, якихось особливих зауважень у мене немає, але все ж таки декілька є. По-перше, ось цей кулер, він тут не має ніякого захисту, немає якоїсь решіточки, яка б його захистила від механічного впливу. Ну і також сам дріт. З однієї сторони все непогано, він такий плаский, пласкі дроти менше схильні до якихось заламів. З іншої сторони, немає додаткової захисної ізоляції і місце з'єднання дроту з лампою виконано, власне кажучи, не досить якісно. Немає ніяких додаткових проставок, дріт просто там якось входить в саму лампочку, як він зафіксований, достеменно невідомо. З однієї сторони, недоліки мізерні і притягнуті за вуха. З іншої сторони, існує багато LED-ламп більш дешевих, інших маловідомих виробників, які не мають таких недоліків конструкції. І коли мова йде про топові лампи від відомого виробника, ще й за топовою ціною, то досить дивно бачити ось такі маленькі недоліки, які можна там було виправити буквально за декілька центів. Ну і це, на мій погляд, майже не вплинуло б на вартість самого виробу. Тобто, незважаючи на топовий статус даних ламп, вже на початку <laughs> відео ми знайшли деякі моменти, за які їх можна трішки похейтити. Але, можливо, їх технічні характеристики нас здивують, і ми просто закриємо очі на ось ці мініатюрні недоліки. Отже, на початку тесту наш сферичний фотометр при напрузі 13 вольт Фіксує, що лампи споживають майже 1,6 А. Потужність невисока 23 Вт, і тут незрозуміло, навіщо нам тоді активна система охолодження, ще й відкриті частини на лампі. 20 Вт можна ефективно охолоджувати пасивним радіатором. Світловий потік теж дивує, всього-навсього 690 люмен. Ефективність 34 люмена Вт. Колірна температура приємна 4935 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі в нас трішки впав струм споживання і трішки понизилась потужність. Вона впала майже на 1 Вт. В принципі, не критично, можна сказати, що лампи стабільні і там просадка по потужності і струму мінімальна. Світловий потік також знизився до 634 люмен, а ефективність склала 33 люмена Вт. Колірна температура майже не змінилась, і тут ми отримали ті самі приємні 4903 Кельвін. Отже, світловий потік даних ламп все ж таки вражає, але, на жаль, вражає якимись мінімальними цифрами. На це можна було б якось закрити очі, але тут є ще один неприємний фактор – це ефективність. Як ми бачимо, ефективність даних ламп там приблизно 30 люменоват. Тобто це не дуже високий показник, відповідно, лампи споживають 20 Вт, і з 20 Вт при активній системі охолодження ми отримали там приблизно 600 люмен. Звідси в нас і невисока ефективність. Тому мені важко зробити висновок, що в даних лампах використовуються якісь там сучасні технології, які дозволяють при мінімальній потужності отримувати максимальний світловий потік. Навпаки, тобто при досить непоганій потужності 20 Вт ми отримали там показник приблизно 600 люмен, що особисто мене не задовольняє. Хоча, можливо, це якісь незрозумілі мені нюанси, якщо встановити ці лампи в фару автомобіля і випробувати їх в реальних умовах, ми можемо отримати якісь дані, які спростують ось ці всі негаразди. Ну що ж, світлотіньова межа навіть в оптиці такого бюджетного автомобіля, як Chevrolet Aveo, виглядає, очікувано ідеально. Тут, в принципі, немає ніяких зауважень. Лінія термінатора чітка і рівна, геометрія світлотіньової межі теж ідеальна, тому ніяких зауважень тут немає. Але ще один момент особисто для мене тут також передбачуваний і очікуваний. Справа в тому, що по багатьом нашим тестам ми знаємо, що лампи від даного виробника дуже добре світять по центру в контрольній точці 1, тобто на дальній дистанції, і при цьому всі інші контрольні точки світлової плями вже освітлені набагато гірше і менше.
Власне кажучи, це ми і бачимо навіть неозброєним оком. Найяскравіша частина світлової плями в нас сконцентрована біля контрольної точки 1, а точки 2, 3 і 4 майже не освітлені. Ми обов'язково ще переміряємо освітленість в цих контрольних точках за допомогою люксметра, а поки подивимось на дальнє світло. Дальнє світло виглядає наступним чином. Ну, в принципі, знову ж таки, все стандартно, все очікувано, тут ніяких зауважень немає. Далі можемо порівняти ближнє світло з іншими лампами і також подивитись на контрастні чорно-білі знімки, щоб переконатись у відсутності паразитних засвітів. Ну що ж, найкращий показник цих ламп – це 3910 люкс. І тут я ще хочу показати, що буквально декілька сантиметрів ліворуч-праворуч, і ми бачимо, як падає освітленість. Тобто в нас все світло сконцентроване ось тут, біля контрольної точки 1. То лампи світять ніби таким собі тонесеньким, вузесеньким промінем. І знову ж таки, трішки ліворуч-праворуч, і освітленість, як ми бачимо, падає в 3 або в 4 рази. Контрольна точка 2 1110 люкс. Контрольна точка 3 взагалі 330 люкс, 340 нехай буде. Точка 4 230 люкс. Точка 5 це у нас умовно водій зустрічного транспортного засобу. Ну, тут все чітко, ідеально, адже у нас освітленість невисока, 45 люкс нехай буде. І обочина. Обочина підсвічується, в принципі, непогано. 316 люкс. Ну, і якщо ми будемо ось так от рухатись на висоті 10-15 см вище світлотіньової межі, ми побачимо, що тут освітленість у нас приблизно десь складає 30-40 люкс. Якщо піднятись вище, ну, взагалі світла, в принципі, тут вище світлотіньової межі ніде немає. Так само відсутність засліплюючого фактора ми можемо бачити ще по наступному кадру. Зараз я стою навпроти фари на дистанції 4 метри. Мої очі знаходяться приблизно на тому ж рівні, на якому б знаходились очі водія зустрічного транспортного засобу. Тобто я ось чітко навпроти фари, і, ну, як ми бачимо, я не напружую очі. Лампочки мене абсолютно не сліплять, і також видно, якось нижня частина тулуба добре освітлюється, а верхня вище лінії термінатора повністю в тіні. Тобто ніякого світла вище необхідної нам лінії ми не отримаємо, відповідно, нікого ми не сліпимо.
В якості опонентів для порівняння новинці від Philips Ultinon Pro 9100 я взяв ще одну новинку від виробника Infolight – лампи S3. Також сюди ми додамо галогенки Philips GT200 в H4 цоколі і Philips Ultinon Pro 5000, тобто молодшу модель минулого покоління. І побачимо наступні показники. Отже, лампи 9100 мають найкращу освітленість в контрольній точці 1, тобто на дальній дистанції. По контрольним точкам 2, 3 і 4 ми бачимо, що ці лампи виграють хіба що у галогенок. Якщо їх порівнювати з лампами від Infolight, то тут, в принципі, вже перевага на стороні іншого виробника. Ну і також, якщо порівняти з лампами минулого покоління Ultinon Pro 5000, ситуація також не дуже зрозуміла. По контрольним точкам 2, 3 і 4 у нас виграють 9100, але в контрольній точці 1 яскравіші старі лампи молодшого модельного ряду минулого покоління. Спостерігаючи за такими результатами, мені здається, можна зробити наступні висновки. Швидше за все, в новому поколінні ми не отримали яскравіші і потужніші світлодіоди. Як ми бачимо в порівнянні з лампами минулого покоління, тут виробник, швидше за все, попрацював просто з кутом розсіювання. В попередньому поколінні лампи світили більш сконцентровано променем по центру, і тому в контрольній точці 1 ми отримали там кращий показник, і при цьому вся інша світлова пляма в нас була менш рівномірно і менш яскраво залита світлом. В новому поколінні ми бачимо трішки зменшену яскравість в контрольній точці 1, але збільшену яскравість в інших контрольних точках. Тобто тут в нас більш рівномірне розподілення світла по всій світловій плямі. Але все одно цей показник не можна назвати топовим. На жаль, існують лампи, які будуть менші за вартістю, які будуть мати кращі показники освітленості. Тому, на мій погляд, в першу чергу тут ми виграємо хіба що в впізнаваності бренда і в надійності. Все ж таки відомому світовому бренду, чия історія нараховує більше 100 років, є більше довіри, ніж якимось брендам, які там були створені 10-20 років тому. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!